Сьогодні ми вам покажемо квартиру в старому фонді площею 61,5 метр квадратний. І, як завжди, у відео буде йтись про ціни і про матеріали, тому підписуйтесь на нас та дивіться більше наших відео. Проект створювався одразу під здачу, тому дуже важлива була саме рентабельність цієї квартири. Ми хотіли створити такий кольоровий інтер'єр, але щоб він при цьому був стриманим. Отже, що тут в нас було? Була двохкімнатна квартира з окремим коридором, окремою кухнею і входом в ванну через спальню, тобто через саму дальню кімнату. З цікавого, тут було велике вікно на кухні, яке виходило одразу в під'їзд. Ну, це зазвичай так і є в старих фондах, але ми хотіли його закрити і використати якось цікавіше. Звичайно, ми зробили тут перепланування. Що ж ми виграли? В нас з'явилась окрема спальня, велика вітальня, об'єднаний простір коридору та кухні, який у нас розділений саме функціональною шафою, доступ з якої у нас з обох сторін. З'явилась окрема ванна з загальним входом, кладова та санвузол. Отже, давайте тепер розповімо про матеріали детальніше. Підлога в нас ділиться на дві основні частини. Це в нас плитка та ламінат. Плитка у нас від виробника Опочно розміром 60 на 60 см, вартістю 1099 гривень за метр квадратний. Ламінат у нас розміром 504 на 84, встановлений він у нас ялинкою та вартістю 1240 гривень за метр квадратний. Ламінатом ми дуже задоволені, бо він дійсно виглядає дорого, як на свої кошти. Плінтус у нас тут поліуретановий, пофарбований під колір стін. Колір стін. У нас фарба шовковиста, кольором по НСС 1502 Y50R, розбавлена в 1/3. На багатьох стінах ми зробили шумоізоляцію. До прикладу, це ті стіни, які в нас межують з сусідами. Це у нас в вітальні ось ця стіна і в спальні так само стіна навпроти. А також ми зробили звукоізоляцію і між вітальнею і спальнею, бо стіна була дуже тоненька і ми хотіли зробити додаткову конструкцію. По всій квартирі в нас передбачено не лише основне освітлення, а й LED-підсвітки. Загальна вартість цього освітлення 44 200. Ну що, а тепер давайте подивимося весь інтер'єр детальніше. Отже, коли ми потрапляємо в передпокій, в нас є по ліву сторону двері санвузла. Двері в нас відступають від основних вхідних дверей. За рахунок цього, ось тут у нас з'являється така брудна зона, яка не розповсюджується по всій підлозі коридору. І в цьому нам також допомагає відкривання дверей санвузла. Санвузол у нас площею 1 метр квадратний, в якому розміщений унітаз, шафа для зберігання, гігієнічний душ та умивальник.
По праву сторону в нас є велика функціональна шафа, яка якраз відділяє зону коридору від кухні. Шафа ділиться на дві частини. Ось це у нас ця частина, яка відкривається саме з коридору. Тут у нас є така вузька секція за склом, де зберігаються всякі дрібнички для того, щоб доповнити свій образ перед тим, як виходиш з дому. І ось тут у нас шафа для верхнього одягу. Інша частина шафи відкривається вже з кухні, і там у нас вмонтований холодильник. Також в коридорі в нас є великий зручний пуф, він у нас в колір з основними м'якими меблями по квартирі та велике дзеркало на сенсорному керуванні. Тепер переходимо до кухні. Площа кухні та коридору разом майже 15 метрів квадратних. Кухня у нас ділиться на основні три частини. Це у нас основна робоча зона з верхніми шафами, з мийкою, плитою, духовкою. Також тут у нас є посудомийка 45 см по ширині. Далі в нас іде велика наша шафа, яка розділяє якраз приміщення кухні та коридору. Тут у нас збоку виведені вмикачі та є зручний доступ до холодильника. Всі фасади вибрані по каталогу Кроноспан. Дерев'яна текстура – це ДСП 5527 SN Stone Oak, білі фасади 8100 білий перл. В кухні ДСП столешня S944 Ботічина. Вартість всіх меблів на кухні становить 141 300. Двері розсувні також робили меблярі, вони вартують 9600. Третя частина нашої кухні – це шафа, вмонтована в існуюче вікно. Тут ми повністю навіть використали наші відкоси існуючі, єдине, що ми їх оздобили ДСП для більшої практичності. Також у нас тут розміщується мікрохвильовка та багато місця для зберігання. Для нас дуже важливий був ось цей рівень дверей, щоб він був повністю однаковим, адже ось ці двері робила саме компанія, а ось це робили меблярі. Тобто тут у нас знаходиться кладовочка, і ми розробили ці двері розсувними. А також одна з таких проблем була ось ця газова труба. Там з обох сторін є такі кріплення, які нам дуже заважали, вони були не естетичними. Ми попросили виконроба, щоб він їх перемістив. І він це зробив, тому ми супер задоволені, і воно значно так легше виглядає. Стільці закуплені в 4 екземплярах. Один з них зараз стоїть біля столу робочого. Вартість одного стільця 450 гривень саме за одну штуку, а стіл у нас вартує 5500 і він розкладний. Перейдемо в ванну площею 5,5 метрів квадратних. Що тут у нас є? Велика ванна, широкий умивальник, велике дзеркало, пралка та сушка. Збоку у нас місце для зберігання і навпроти є комбінована рушникосушка з прихованим підключенням тену. Загальна вартість меблів 26 800, а загальна вартість цієї сантехніки 82 800.
Ну і тепер вітальня. Площа вітальні у нас майже 20 метрів квадратних. Ми вирішили об'єднати трішки її з коридором, тому ми не встановлювали тут двері, залишили просто проєм, але хотіли зробити його якимось цікавим і зробили ось такі заокруглення зверху. А вітальня у нас дуже світла. Основним акцентом тут є саме ДСП-панель в кольорі Smoke Green, і в тому самому кольорі ми зробили тумбу та робочий стіл. Щодо цієї конструкції. Тут у нас є кабель-канал, він зроблений для того, щоб зручно підключити колонки або інші девайси. І тут у нас є величезний зручний диван. Вартість цього дивану $1100, він у нас розкладний, а ось цей пуф іде окремо. Позаду дивану у нас є ДСП-панель в кольорі кішемір, і на ній встановлене бра та кондиціонер. Далі, по освітленню. Тут у нас основне освітлення – це трекове, а додаткове – це LED-підсвітки, які йдуть по ось цій стіні та позаду телевізора. Загальна вартість всіх меблів на замовлення у вітальні 55 тисяч гривень. А ще у вітальні в нас є вихід на балкон. Вигляд у нас з балкону на Турецьку площу. Щодо матеріалів. Тут у нас стіни пофарбовані під колір основного фасаду. На підлозі в нас вже з'явилась плитка, бо раніше тут її не було взагалі. Плитка в нас в червоному кольорі, вона так підкреслює, що це старий фонд, а на перилах ми також встановили плитку під травертин. Ну і остання кімната – це у нас спальня. Площа тут майже 20 метрів квадратних. Саме в цьому місці в нас були двері колись в ванну кімнату, але на цьому об'єкті клієнт хотів, щоб доступ в ванну кімнату був саме з загального простору. У нас тут є велике ліжко, матрац якого 1,80 м на 2. Ліжко в нас з такими великими бортами, тут навіть збоку можна присісти. Вартість цього ліжка $800. Також у нас є комод і велика-велика шафа. Тут у нас є навіть такі просто полички для того, щоб ми поставили якісь сумочки та якийсь декор. Шафа в нас виконана з ДСП по каталогу Kronospan в кольорі K521 SU Smoke Green. Дуже гарні у нас світильники, які роблять просто надзвичайне освітлення на стінах. Супер класно їх підкреслюють. І позаду ліжка ми також зробили таку ДСП-панель, яка йде не на всю стіну. Загальна вартість у нас всіх меблів на замовлення тут, тобто це у нас тумбочка, шафа та комод 88 200. Ось такий дизайн у нас вийшов. Залишайте свої лайки та коментарі. І підписуйтесь на наш канал, щоб дивитись більше наших відео. Ваші 101.